Привіт, я Андріан, я покажу вам сталкер обзор Зов Прип'яті.
Ой, привіт.
Я ж тут е, багато ну, років в неї граю, у мене тут багато чого є тут. Ну, пушка, F T двісті М, екзоскелет я собі недавно купив. Ну і багато всякого добра. Я зараз піду куплю собі дещо, продам і м, ви можете це побачити в YouTube. Я вам на кінці відео покажу. Ну, я в нього вже купив все, то мені йому нічого не треба продавати.
Олег, не підходь туди.
І в мене, ну, я зараз піду до, е, ну, до бороди, продам йому багато чого. Ну, ковбаска, завтра туриста і хліб. Ну, якщо в мене бабло є, то можна піти повоювати. Зброя в мене теж така нормальна. Ну, в мене тут Калашников то сама любима зброя, бо я його найбільше набираю. Е, він мені подобається, що він дуже... Ну, його можна використовувати як і на тварин, так і на людей. Якби... Тут зараз майже нема на кого воювати. От, стріляють, бачите, ми йдемо їм допоможемо. Ну, тут, бачите, вже перестріляли когось. І є хтось злий, але його вже застрелили. Тоже. Так що, якщо в нас скелет, то ми можемо набрати багато. Е, ну, Калашников, як я, кстати, говорю. Тут обісканий. Е, вот є ще це є Калашников взяли. Ще той з Калашниковим. Ну, багато чого. Так, тепер нам треба то все розрядити. Як ви бачите, у мене самого вже тисячу патронів до мого калаша, який у мене прокачаний, бачите?
Пістолети я маю. О, армійська аптечка. То не всі мають. Ну, не всі таке мають. То що зараз йдемо знайдемо артефактів. У мене вже детектор, бачите, верс, ну, верс. І він дуже добре знаходить, бо він показує, де артефакт, ну, знаходиться. І в, ну, в нас все добре, що екзоскелет, бачите, вже може переносити е, дев'яносто дев'ять кілограмів і дев'ятсот грам, але він, в ньому не можна бігати, навіть коли ти не перегружений. Зараз бандитиків знімемо. Хоча ні, бо їх тут аж троє. Краще не робіть. Бо якщо ви бачите, якщо є більше ніж двоє, то ви не, не нападайте краще. Ну, можна так втіхаря напасти. Бачите? А тепер зараз... А в тих же калаш. От бачите, вони вже не друзі. Їх тут на. Десь ще тут є один в кустах захований. О, бачите? Збив.
Що? Знайшла?
еф один. еф один, аптечку зробили.
Думаєш, вона десь.
А тепер калашников взяли і обіскать. Потім йдемо, так то ми обіскали. І ще в нас є, останній лишився. О, бачите, аж тепер перегруз. Ой-ой-ой, який поломаний. Ну, на сьогодні, я думаю, все. Е, а далі я вам розкажу в наступному випуску.